Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять двадцять вісім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте у вигляді виразу, що не містить степеня з від'ємним показником. Поїхали. Перше. Так, у нас це у мінус сьомому, а у квадраті поділити на b у мінус другому х. І треба ще до мінус третього степеня. Знаємо, що піднесення до степеня, степеня перемножаються. Тому так і робимо. Це у мінус сьомому до мінус третього, це буде це у двадцять першому степені. два на мінус три це буде мінус шість. Так, b знову ж таки а b у шостому, мінус на мінус дає плюс, і х у мінус третьому. Що нам треба зробити? Просто поміняти їх місцями, тобто перевернути. Це у двадцять першому залишається, а х з мінус третього переноситься в чисельник уже з іншим трошечки, з додатнім, так, степенем. І так само у нас у знаменнику b у шостому, а а у шостому спускається в знаменник. Все, це буде поки розв'язок першого. Переходимо до другого. Так, тут саме головне уважно, дуже уважно. Так, х мінус четвертому поділити на y квадрат до мінус першого степеня, так, помножити на х у мінус третьому поділити на y у мінус третьому, прямо однакові, до квадрату. Так, я про степеня, якщо що. Так, множимо на мінус одиницю. Це буде що? Х у четвертому поділити на y у мінус другому. Так, помножити, ну тут однаково, х у мінус шостому поділити на y у мінус шостому. Є дорівнює. При множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. Тобто у нас виходить х в степені чотири плюс мінус шість. Так? Правильно ж? Там же мінус, мінус, все. І унизу у нас y в степені мінус два додати мінус шість. Є. Тобто у нас виходить х в степені мінус два поділити на y в степені мінус вісім. Так? Ну все, перевертаємо y у восьмому поділити на х у квадраті. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє.
Так, у нас п'ять в степені а мінус другому поділити на два b у мінус третьому до мінус другого степеня помножити на двадцять п'ять а у мінус четвертому b квадрат. Окей, без проблем. Підносимо спочатку до мінус другого степеня. Не бійтеся, я спочатку так запишу. У мінус другому, а в четвертому ж перемножаємо, так? два у мінус другому і b у шостому. Помножити на двадцять п'ять, а у мінус четвертому b у квадраті. Так, міняємо місцями, підносимо до квадрата, так? Тому що у нас від'ємні степеня. Так, два у квадраті, це буде чотири, а в четвертому тут залишається, так? Унизу у нас буде двадцять п'ять b у шостому. Помножити, а тут у нас а у мінус четвертому піде у знаменничок. Можемо? Можемо. А в четвертому виходить, так? І залишається двадцять п'ять b квадрат. Що ми можемо скоротити? двадцять п'ять і двадцять п'ять, звичайно, на двадцять п'ять, тут одинички. І а у четвертому мінус, мінус, мінус. Не два мінуса. Мінус а у четвертому це повністю, так? Також одинички. І в нас залишиться b в шостому і b в квадраті. Повністю тут лише в четвертому степені. Тобто у нас виходить чотири поділити на b в четвертому степені. І останнє четверте. Дай Бог. Так, поїхали. M у мінус другому, n у кубі. Так, поділити на чотири, піднести треба до мінус третього степеня, помножити вісім, m у мінус третьому, саме головне не для мінуса не загубити, так, n у четвертому і до мінус другого степеня. Фух, ну що, перемножаємо, так, що у нас виходить? M у шостому, так, мінус два на мінус три, n у мінус дев'ятому, поділити, не спішимо, чотири у мінус третьому. Ось так запишу поки що. Так, помножити. Все ж таки негарно у мене риска дробу виходить, тому будемо так записувати. Так, вісім у мінус другому. Окей, добре. М у нас буде у шостому. Так, у шостому. І n у мінус восьмому.
Дивіться, я m у шостому відразу скорочу, якщо ви не проти. Воно все одно скоротиться. Що в нас залишиться? Так, нам треба перевертати. N у восьмому у нас іде в чисельник, так? А, бам-бам-бам-бам-бам. Далі чотири у мінус третьому це буде чотири у кубі. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Є. Далі, що в нас іде у знаменник? Так, тут саме головне, треба бути уважним. N у дев'ятому йде, так? Тобто це буде n у дев'ятому і вісім у квадраті, вісім на вісім – шістдесят чотири, так? Ой, супер! Як красиво все скорочується. шістдесят чотири, шістдесят чотири – це у нас одинички. N у восьмому і n у дев'ятому. Ну, це одиниця поділити на n виходить, так? Одна у нас унизу залишиться. Можемо повністю тут закреслити, тут лише дев'яточку. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!